Всім привіт! Мене звати Тетяна, ви на моєму каналі, і тут я розповідаю про те, як змінюю себе та своє життя, що мені допомагає, а що ні. І зараз буде хвилинка откровення. Взагалі, я та сама людина, яка ціпеніє, коли потрібно подзвонити комусь незнайомому і щось сказати, яка на тренуваннях стає позаду всіх в найглибший куток, яка завчасно за людей вирішує, що вони про мене подумають. І, звісно, це завжди щось погане або неприємне, яка взагалі не вміє приймати компліменти, бо мене це трохи лякає. І в більшості випадків я не можу прийняти той факт, що це справді про мене. Яка саботує самореалізацію в тому, чого прагне, через великий брак впевненості в собі. І інколи я навіть не можу себе адекватно відстояти, бо не впевнена в собі і в своїй правоті. І коли мене нещодавно запитали про впевненість, перше, про що я подумала, де я, а, а де впевненість. Але хто дивився мої попередні відео, знає, що я тут про зміни, і думка про те, що я, в принципі, такою не народилась, це чесно здобутий навичок, наштовхнула мене на те, що вже, мабуть, пора, пора з цим щось робити, бо це неабияк заважає йти по життю, щось змінювати і тим паче щось змінювати на краще. І я можу безкінечно довго шукати причини, шукати винних, копирсатись в собі, але навряд чи це мені якось дійсно допоможе, бо я вже це маю, це вже є. І тепер я єдине, що хочу, це зрозуміти, як з цим жити і, можливо, як скоригувати. Крига трохи зрушила, процес запущено, тому сьогодні хочу поділитись деякими речами, які я роблю, щоб почувати себе більш впевнено, вгамувати своє его. Можливо, це звучить трохи грубовато, проте я ще вчусь добирати потрібні слова. Якщо коротко, то це про те, що погляд всього світу не звернено саме на мене. Звісно, в більшості випадків я є центром своїх думок і центром свого світу, але я не є центр світу інших людей. Зазвичай, коли я потрапляю в якусь нову компанію або знайомлюсь з новими людьми, я занадто багато думаю про себе, про те, як я там виглядаю, що говорю, як говорю, чи в мене все добре, або взагалі можу думати про проблеми, які в мене відбуваються наразі. І при цьому мені здається, що всі мене бачать, всі дивляться тільки на мене і щось там про мене думають. Але є маленьке але. По-перше, ми всі люди, і кожен переймається своїми проблемами, кожен переймається собою. І навряд чи я така гарнюня прийшла і затмила собою взагалі всі проблеми інших людей. Це трохи, мабуть, самовпевнено. По-друге, якщо я вперше бачу цих людей, я не знаю взагалі їх системи цінностей, не знаю їх виховання, не знаю взагалі нічого про них. Чому я вирішила, що мені взагалі важлива їх думка І вона має для мене цінність. Це, можливо, прозвучить трохи смішно і якось по-дитячому, але тепер, коли я знайомлюсь з людьми, я не переймаюсь через те, чи сподобаюсь я їм, я переймаюсь через те, чи сподобаються вони мені. І це дуже допомагає розслабитись, почувати себе більш впевнено і розмовляти природньо, комфортно і бути такою, яка я насправді є. Не шукати схвалення інших людей. Я тут розповідаю про себе, про свій досвід, тому зараз поясню, що я маю на увазі. Більшість життя, і коли я кажу більшість, це насправді більшість, все, що я робила, я робила лише після чийогось схвалення. Я дозволяла іншим людям вирішувати за мене, що для мене краще. Але ніхто не може знати, що краще для мене, краще, ніж я сама. Навіть якщо в мене самої з цим наразі проблеми. Навіть якщо я зараз тільки вчусь себе розуміти і вчусь розуміти, що для мене краще, це вже більше, ніж знає інша людина. Ніхто не знає мій внутрішній стан, мій власний досвід, мої вміння переживати ті чи інші проблеми і як вони насправді на мене впливають. Лише я сама. І мене вже достатньо для того, щоб вирішувати, для того, щоб приймати якісь рішення. Навіть якщо результат буде не дуже, це мої рішення, мій досвід, моє життя. Звісно, я можу спитати поради, попросити про допомогу, але в загальному плані я намагаюся вирішувати сама. Було багато випадків, коли я хотіла щось зробити, мене переконували робити інакше, і я про це шкодувала потім. І ось щоб не звинувачувати цю людину, <laughs> яка мене переконувала, не перекладати на неї відповідальність за мене, тепер я беру відповідальність на себе. Це взагалі, звісно, некомфортно. Не те, щоб некомфортно, це не незвично для мене, бо мене так виховали, що я маю догодити комусь, перш ніж щось зробити для себе або взагалі щось зробити. Тому це, звісно, взагалі некомфортно, неприємно, незрозуміло, але це дуже ефективно. Працювати з тригерами. Не знаю, чи є взагалі люди, які дожили до свого віку і ніколи не стикались з критикою або осудом. Я точно не така людина, в мене було всього і достатньо. І насправді люди зазвичай багато чого можуть наговорити або зробити, аби виплеснути свій власний біль і свій власний сум. І взагалі не думають про наслідки, про почуття інших людей, яким вони це адресують. Най і тобі буде зле, най і тобі буде погано. А то чого ти така щаслива і задоволена собою? І насправді я не знаю, чому мені про це не говорили раніше, а можливо й говорили, просто я не чула. Проте тепер я намагаюсь не сприймати біль і тригери інших людей на свій рахунок. Це взагалі не моя проблема, їх якісь внутрішні конфлікти. І я не маю знецінювати себе або щось в собі міняти лише тому, що через якісь взагалі незрозумілі мені причини ця людина не може собі цього дозволити, або я не вписуюсь в якісь його стандарти життя. І навпаки, я ж, звісно, не свята людина, в мене також є якісь тригери, і тоді я просто починаю їх аналізувати. Що саме мене тригерить? Чому? Через що? Чому я взагалі на це звернула увагу, а не пройшла повз? Можливо, я собі чогось не дозволяю, що дозволяє собі інша людина, і мене це бісить. Тоді чому я собі цього не дозволяю? І чи справді мені це так важливо? І вся ця практика з тригерами допомагає більше себе зрозуміти і надає таку внутрішню опору. Здобуття нових знань і навичок. Хто б що не казав, але віра в свої знання, здібності додає немало впевненості в собі. І за що я особисто обожнюю життя, це за те, що ти ніколи не знаєш, де саме тобі знадобляться твої знання, але вони обов'язково тобі знадобляться. В мене був затяжний період, коли я поставила на паузу взагалі будь-який розвиток і будь-яке навчання. І з часом це пошатнуло і мене, і мій стан. Тому я потрохи впроваджую звичку вивчати щось нове. Звісно, я роблю це поступово, щоб зберегти якусь систему, щоб органічно це вписати в свій графік і щоб не наробити каші в голові. Наприклад, в цьому місяці я почала вивчати грецьку мову, і це взагалі окрема тема. Проте, якщо тут є хтось, хто також проходить або проходив цей шлях, будь ласка, поділіться, як ви це робили і де саме навчались. І друге, що я знайшла для себе в цьому місяці, це тест-драйв ай ті професій. Дякую рекомендаціям Instagram. Компанія начебто Go ай ті пропонує вісім днів безкоштовного тестування п'яти напрямків цієї сфери, і це ідеально для людини, яка вирішила протягом року пробувати щось нове, але не хоче витрачати на це багато грошей. Мені сподобалось те, що взагалі не важливо вік, освіта і досвід, нові знайомства і змога вийти за рамки себе. І якщо задуматись в загальному плані, то віддалено, начебто непогано платять, плюс чоловіку потрібен сайт. Хто зна, може мене затягне і я взагалі зміню свій напрямок діяльності. І для тих, хто, як і я, шукає в себе новому і шукає собі пригоди, посилання на реєстрацію я залишу в описі. Хвалити себе за маленькі досягнення. Я вже начебто казала про це раніше, але було б неправильно не сказати про це в цій темі. Бо коли ти перестаєш себе критикувати, сварити і починаєш собі потрохи нагадувати, що ти, в принципі, вже молодець, з часом це відчуття починає теплом розливатись по всьому тілу. Самопідтримка має величезний вплив на впевненість в собі і любов до себе. Звісно, для початку я прослуховувала якісь афірмації або медитації, але з часом спіймала себе на думці, що краще, коли це йде зсередини і спрямовано саме на мої проблеми. І це не має бути щось грандіозне, просто якісь дрібнички, які ти зробив протягом дня. Буває такий стан, коли те, що ти просто встав з ліжка і щось зробив, хоча б щось, хоча б зуби почистив, це вже досягнення, ти вже молодець. За цілий день ні з ким не посварилась – молодець. Щось десь там прибрала – молодець. Змогла знайти для себе час – молодець. Вивчила щось нове – да ти взагалі красуня. Прокачати самоіронію. Вчусь не боятись помилок і по-доброму сміятись над собою, своїми недоліками, не сприймати себе занадто серйозно, вчусь дивитись на себе збоку. І маю визнати, що це дуже розряджає якісь неприємні такі некомфортні ситуації, допомагає знизити рівень стресу і підвищує рівень впевненості. Знайти натхненника. Взагалі назвати це можна як завгодно. Ідея в тому, що поруч з вами є людина, яка вас підтримує, не обов'язково напряму, але підтримує, яка може надати вам те тепло, яке вам не вистачає саме зараз. Це може бути хтось близький, а може бути рандомна людина, яка просто вас надихнула. В мене є люди, які мене підтримують, і також є люди, якими я надихаюсь. І це не про те, що я намагаюсь бути схожою на них чи копіювати якось. Ні, взагалі ні. Я намагаюсь не втрачати себе. Але це про обмін досвідом, про обмін енергією. На цьому етапі мені може бути цікава одна людина, я можу з нею спілкуватись або за нею спостерігати. З часом ця людина може десь розчинитись, бо я її чи переросла, чи просто змінила напрямок своїх думок. І це нормально, це окей. Тому важливо знайти потрібну людину в потрібний час. Стежити за язиком свого тіла. Не секрет, що невпевненість в собі проявляється фізично. У мене покусані губи, поколота шкіра, покручені пальці. Я доволі така сутула. Ну, правда, сутула я ще через те, що працювала більшість часу ось так. І дитину багато на руках носила, але це таке замкнене коло. Тому я почала відстежувати свою поведінку, в який саме момент я намагаюся собі допомогти, чому це відбувається, чому саме я так напряглась і хвилююсь, і намагаюся дихати глибше, І розслаблятись саме в цей момент. А ось з осанкою я пішла до йоги. І це відчуття, коли ти починаєш відкривати плечі, розкривати груди, дихати повним диханням від живота до грудей, до ключиць. І енергія починає циркулювати по твоєму тілу, і потрохи починають розслаблятись окремі ділянки, які були зажаті, скуті. І тобі, в принципі, починає бути легше, ти вже легше себе несеш, ти вже легше розмовляєш, і голос він звучить так рівно, нормально, а не так, наче я зараз буду плакати. Ну і взагалі, коли ти починаєш займатись, і в тебе виходить, і в тебе виходить те, що ніколи не виходило, це таки надає тобі додаткової впевненості в собі. Говорити про проблему. І це, мабуть, такий маленький прийом, який працює тут і зараз. Наприклад, якщо я в ситуації, де мене хтось бентежить, і я почуваю себе ніяково, мені некомфортно, я це проговорюю. Я прям можу сказати, <laughs> да ви мене бентежите трохи. І все. Я не знаю, як це саме працює, але коли ти це вже сказав, ти це випустив з себе, і це вже не є такою прям проблемою, і тобі вже легше, і ти вже трохи впевненіше себе почуваєш. І це насправді допомагає в усьому. Я хвилююсь, щось не виходить, я кажу, трохи хвилююсь, бо в мене щось не виходить. І все, я трохи вгамовуюсь, легше мені зосередитись на процесі, і я вже більш легше це роблю. Це така маленька, швидка допомога. Бути вірним собі. Я вчусь не оцінювати себе через інших людей. Наразі я намагаюся з'ясувати, які взагалі мої цінності, яка в мене система цінностей, що для мене важливо, яка я є людина і що є моєю опорою. І ось це я намагаюся зберегти в собі в будь-якій ситуації. Стає легше стикатись з проблемами, легше їх переживати, не вестись на якусь провокацію з боку інших людей. І ось це відчуття, коли ти знаєш, що в тебе є те, в що ти віриш, в тебе є ти, воно неабияк підтримує і робить тебе більш цілісним. Тому в будь-якій ситуації я намагаюсь бути вірною собі, вірною своїм цінностям, залишатись собою і намагаюсь залишатись людиною. Це був такий невеличкий перелік того, що я роблю, щоб допомогти собі бути більш впевненою. Можливо, комусь це було потрібно і допоможе. Я щиро на це сподіваюсь. І наразі я дякую вам всім за увагу, за вашу підтримку, за всі ваші коментарі, за всі ваші історії, теплі слова і за те, що насправді більшість з вас і надихає мене взагалі щось робити і підтримувати ці зміни.
Тому дякую за увагу і до зустрічі в нових днях. Пока!